Канадська. Витривала, красива і корисна. Ірга канадська – один із найвибагливіших декоративних плодових кущів, який гармонійно поєднує красу, користь і морозостійкість. Навесні вона вкривається білою пінною хмарою квітів, що приваблюють бджіл, а влітку рясно родить солодкі, майже чорні ягоди з приємним смаком, улюблені для дітей і птахів. Стрижена і зачищена ірга має охайну компактну форму. Формування крону дає змогу підтримувати рівномірне гілкування і створювати щільний силует. Такі екземпляри ідеально підходять для посадки вздовж доріжок і змішаних живоплотів, або як окремі декоративні акценти біля входу до садового центру чи дому. Її листя навесні ніжно-зелене, влітку темніє, а восени переливається відтінками помаранчевого, червоного і бронзового. Справжнє осіннє шоу. Ірга легко переносить спеку і вітер, міський пил і мороз до мінус сорока градусів, не потребуючи частих обробок чи підживлень. Це рослина для тих, хто цінує природну елегантність, довговічність і гармонію кольорів усі пору року. Зараз вона надзвичайно популярна, коли низ ландшафтні дизайнери зачищають, оці дрібні, оці дрібні пагони молоденькі прибираються і залишають великі товсті пагони. І це скелет, який залишається на багато років. І чим старша рослина, тим красивіший, красивіша її форма. Тобто роблять таким чином, що вона не перетворюється в чагарник, вона не буде як е, кущ такий занедбаний, а просто нижній силует і прозорий силует у рослини, тобто білі і навесні білі квіти в неї, і восени отакі помаранчеві шикарнючі листочки. І це надзвичайне шоу. І у нас її на полі щороку вона користується ще більшою, більшою і більшою популярністю. Ландшафтні дизайнери дуже люблять її. І єдине, що оці от гілочки тоненькі треба вичистити, прибрати і з часом формувати, формувати щороку цю форму. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!